Про позов до президента України Зеленського і про п'ять-шість ефективних менеджерів якраз поговоримо зараз.
І про це нам розкаже Ігор Головань, адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Головань і партнери». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Вітаю також всіх.
Так, дякуємо, що включилися. Ви, як адвокат і громадянин України, подали позов в суд до президента України Володимира Зеленського. І якщо я правильно зрозумів, ви вимагаєте від президента оприлюднити прізвища цих самих легендарних п'яти-шести менеджерів, про яких говорив Зеленський на прес-конференції, і без яких, як вважає президент, може погіршитись обороноздатність країни. Можете детальніше пояснити суть позову?
Ну, ви тільки на суть позову і всі ми пояснили глядачам і слухачам, бо насправді це дійсно так просто. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, а у нас вся інформація публічна тільки якщо вона певним чином законом не засекречена, то кожен громадянин має право знати важливі речі для держави. І ось оскільки ця історія про п'ять-шість менеджерів, ну, я вважаю, що вона має суспільне значення. Я звернувся з відповідним запитом до президента України. Президент України в особі його офісу е, не відповів, причому не відповів е, в протиправний спосіб. Тобто вони навіть не відповіли, є в них така інформація, нема. Просто вони вирішили, що мій запит не відповідає там закону, абсолютно свавільно, і тому змушений був звернутися до Верховного суду для того, щоб, і знову ж таки, це дуже все просто, без зайвого пафосу. Тобто мій позов говорить про те, що, будь ласка, щоб президент відповів на моє питання про п'ять-шість менеджерів. Тобто, хто вони, або е, ця інформація секретна, або цих п'яти-шести менеджерів взагалі не існує, або президент сам не знає, хто вони. Е, тобто, просто по суті відповів на мій запит. Насправді ж, на сьогоднішній день президент Зеленський, він просто уникає відповіді на це просте питання. Хоча про п'ять-шість менеджерів він сам згадав в інтерв'ю.
Україна – правова держава, і під час війни у нас діє Конституція та закони. Але ми бачимо, влада за великим рахунком це не заперечує, що центр прийняття рішень тепер на Банковій. Бо і в міжнародних візитах, і на перемовинах, і в коментарях, роз'ясненнях беруть участь чиновники Офісу Президента, часто заміщуючи того ж прем'єр-міністра, міністра іноземних справ та голову Верховної Ради. Це може мати якусь правову оцінку.
Ну, е, справа в тому, е, що у нас навіть Конституція наша стаття шоста передбачає, що влада в Україні поділяється на законодавчу, виконавчу і судову. І ми бачимо, що ну, фактично законодавча гілка влади, вона так виконує таку функцію сервільну до Офісу президента, це вже не, не секрет, суспільство це обговорює. Але ми повинні також пам'ятати, що влада не обмежена законами, це навіть у Вікіпедії написано, що це і є диктатура. Тому ми повинні робити все можливе, кожен громадянин, і я особисто, щоб тримати владу, кожну гілку влади, і виконавчої, і судової, в тому числі і законодавчої, у рамках встановлених Конституцією і законами. Зокрема, ми повинні кожен свій інструмент, а громадянам України надані певні інструменти для того, щоб тримати владу в рамках закону. Наприклад, влада зобов'язана відповідати на наші запити про доступ до публічної інформації. Ми повинні <clears throat> цей інструмент використовувати, бо відомо, що якщо інструмент не використовувати, він заіржавіє і потім буде <clears throat> неможливо його щось з ним зробити. І тому, ось, відповідно до закону, відповідно до позиції Великої Палати Верховного Суду, в свій час озвученої, що будь-який суб'єкт владних повноважень, в тому числі там президент або інший чиновник, навіть коли він дає якісь коментарі, коли він дає інтерв'ю, він зобов'язаний виконувати норми законодавства про інформацію, а саме давати достовірну, точну і повну інформацію. Відповідно, коли президент сам сказав, що він спирається всього лише, тобто його команда невелика, і спирається всього лише на п'ять-шість менеджерів, то це, ну, по-перше, дивно звучить, а по-друге, це має суттєве значення і, на мою думку, суспільство має знає, знати, а хто ж це за люди, які посади вони займають. І коли е, я єдиний там подав цей позов, мене, чесно кажучи, це дивує, ну, невже я один цікавлюсь цим важливим для держави питанням. І тому все дуже просто. Мова йде не про те, щоб навіть дізнатися імена цих менеджерів. Можливо, вони якимось чином, чином засекречені. Але змусити президента України виконувати норми закону і давати чіткі, по суті, відповіді на запити громадян – це скромне, але важливе завдання, яке я е, пробую виконати.
Пане Ігоре, маленька ремарочка, знаєте, чому ніхто більше такого не зробив, як ви, не подав такий позов? Ніхто не подумав, що так можна було, якщо чесно. Я коли прочитав цю інформацію, я, блін, ну дійсно, це ж так просто. Є закон про е, запит інформації, є закон про інформацію в Україні. Можна ж просто написати і запитати. Бо президент не дуже хоче відповідати на такі питання під час прес-конференції, а на прес-конференції дуже часто не потрапляють ті журналісти, які могли би поставити таке питання. І відповідно про цих п'ять-шість менеджерів ми, в принципі, можемо здогадуватись деякі прізвища цих менеджерів. Очевидно, серед них, ну, сто відсотків є голова Офісу президента Єрмак. І якщо, ну, з правової точки зору подивитися, е, якщо таке відбувається, коли людина набирає на себе повноважень більше, ніж е, має набрати, бо повноваження Керівника офісу, ну, це секретарські функції, там без, без якихось претензій, але це таке є. А він представляє нашу державу на перемовинах, ми це бачили, там інколи приїжджає з президентом, а там немає міністра закордонних справ, що дуже дивно. Чи може це мати якісь правові наслідки потім, колись, згодом, якось це можна інтерпретувати юридично такі дії?
Ну, давайте ще раз наголосимо, що відповідно до Конституції у нас всі суб'єкти владних повноважень мають діяти на підставі і в поря... закону і в порядку, встановленому законом. Відповідно, порушення цих норм, воно має тягнути за собою певну відповідальність. Для цього, щоб це забезпечити, кожен громадянин України в рамках е, своїх можливостей, я вважаю, повинен е, робити все можливе. Тобто законодавство кожному громадянину, тим воно і відрізняється правова держава від диктатури. Я вже сказав, диктатура навіть по Вікіпедії – це просто влада не обмежена нічим. Перш за все, не обмежена законами. Обмежена законами влада – це і є правова держава. Тому, а кожен громадянин, який наділений Конституцією і законом правами, повинен вживати заходів до захисту своїх прав. Що стосується ось тих таких утворень, як той же Офіс президента, який, ви знаєте, раніше був там то адміністрація, то ще як називався, це, по-моєму, консультативна, точне формулювання, там консультативно-дорадчий орган, який президент може створювати для забезпечення власної діяльності, але, звичайно, Конституції, стаття дев'ятнадцята Конституції говорить, що е, органи державні повинні діяти на підставі закону. Якщо щось має робити Міністерство оборони, це має робити Міністерство оборони. Якщо якісь функції має виконувати Міністерство закордонних справ, це має робити Міністерство закордонних справ і так далі. Але ми бачимо, що у нас е, відповідним чином е, то парламент майже не працює, оскільки його очільники вже, ну, вони не виявляють суб'єктності, а виявляють лише, як кажуть, сервільність до Офісу президента та до президента, я не знаю, <clears throat> кого вони більше поважають. І е, інші органи, відповідно, їх сутність вихолощується, а це, як я сказав, коли виходить влада з рамок, обмежених законом, це і є за визначенням диктатура. Але ж ми не хочемо, щоб в Україні була диктатура. Ми, на щастя, відрізняємося у цьому плані від наших найближчих сусідів поки що. І ми повинні зберегти цю свою перевагу.
А ви вірите в те, що український суд може викликати президента Зеленського до суду, показа-, давати свідчення? І чи прийде президент України до суду, чи може проігнорувати це?
Справа в тому, що український суд може викликати, але е, от е, щодо того, чи прийде, чи не прийде, у нас є е, ось один з яскравих прикладів, е, на мою думку, порушення закону і встановленого Конституцією порядку. У нас є так звана адвокатська монополія, е, яку я, до речі, не підтримував, коли її запроваджували в Конституції, що представляти когось у суді має виключно адвокат за певними там випадками, коли це можуть робити інші суб'єкти. І ось президента, на моє переконання і переконання багатьох моїх колег, відповідно до Конституції, в суді має представляти або сам президент, або адвокат. Насправді ж, встановилась протиправна практика, коли там чиновники навіть не першого рівня Офісу президента здійснюють, щоб ви зрозуміли абсурдність цього, самопредставництво президента в суді. А судді наші так пишуть вже представник президента. І е, хоча це в жодному разі не адвокати, і це порушує Конституцію, але потім в судових рішеннях з'являються фрази типу «це, мовляв, мовляв, стала практика», і тому е, таким чином, ось, е, ну, я думаю, завдяки позиції українських суддів, які не готові відчути себе самостійною гілкою влади, а е, все ще як, ну, це, я вважаю, спадок радянських часів, коли суд вважає себе ось частиною каральної машини держави в одному ряду з прокуратурою там чи е, поліцією. Вони просто, вони мають всі законні можливості для того, щоб е, діяти по закону, і якщо є така потреба, поставити питання про особисту присутність президента в судовому засіданні, але вони поки що цього не наважуються зробити. І це, ну, скажімо так, не, не на користь державі.
Пане Ігоре, ми розмовляли тут в нашому ефірі з Андрієм Ревою, я думаю, ви його знаєте, і ми якраз говорили про те, що у українців є інструмент, який навряд чи зараз можна використовувати проти автократії і навіть диктатури, це Майдан. Він принаймні двічі спрацьовував за останні тридцять років, але під час війни навряд чи можна собі уявити Майдан, тим більше, що більшість не підтримує, ну, судячи з опитувань, більшість українців не підтримує таку історію. То який ще у нас є запобіжник проти е, того, щоб українська влада скачувалася в автократію, якщо не в диктатуру?
Ну, я і намагаюся це показати. Ви знаєте, ну, Майдан – це вже такий аналог кувалди, коли ми там вибиваємо якісь двері кувалдою, але ж перш ніж бити кувалдою, треба спробувати відкрити ключем. А кожен громадянин України має у своєму розпорядженні передбачені законом інструменти, це той ключ, там, позови до суду, звернення до е, різного роду е, державних органів і, відповідно, механізми юридичні захисту своїх прав.
І тому е, ми <clears throat> маємо таку можливість і повинні використовувати ці інструменти. Бо, як я вже сказав, якщо інструментами не користуватися, то вони заіржавіють, і тоді доведеться братися до кувалди, а ми всі цього зараз вважаємо, що це не потрібно.
Пане Ігоре, уявімо собі, що суд став на вашу сторону і президент України оприлюднить прізвище п'яти-шести менеджерів. І що далі? Що це дає?
Ну, я вже сказав, тут е, мої вимоги досить скромні, тому я і дивую, що і суд не наважується, там вже, вже третє чи яке засідання буде, е, е, суд е, так не дуже поспішає приймати рішення по суті. Я всього лише вимагаю дати мені відповідь по суті. Ну, наприклад, е, там незрозуміло з позиції там того чиновника Офісу президента, який представляє, самопредставляє президента в суді, ну, взагалі, чи сам президент знає, що, про що він, от він сказав про п'ять-шість менеджерів, а чи сам він знає, про кого мова? Це поки що не зрозуміло. І я всього лише вимагаю відповіді по суті. Якщо ці п'ять-шість менеджерів існують, і президент знає, хто вони, то щоб він повідомив їх посади і імена. Якщо е, їх чомусь він не знає, і це була просто якась обмовка, то це теж можна повідомити. А якщо ці, цей перелік з якихось правових підстав є інформацією з обмеженим доступом, його не можна оприлюднювати, то вони теж можуть повідомити, що відповідно до таких-таких норм закону, відповідно до таких-таких рішень компетентних органів, ця інформація є закритою. Все дуже просто. Я навіть в цьому позові я навіть не требую безпосередньо імен. Я вимагаю конкретної відповіді, бо е, зараз на цю просту, на це просте питання, хто ці п'ять-шість менеджерів, просто не те, що не уникають відповіді прямої і по суті на це просте питання. І це багато про що говорить суспільство, я вважаю.
Чим суспільство, засоби масової інформації, українські активісти можуть вам допомогти? Чи, можливо, вам потрібно там, ну, я не знаю, створити, наприклад, ще петицію на сайті президента, і щоб всі проголосували? Чи, можливо, щоб такий позов був не один, можливо, на них буде більша реакція з Офісу президента, ну, чи там з самопризначеного представника Офісу президента? Яким чином ще можна дотиснути, щоб отримати відповідь на це питання?
Е, ну, я не думаю, що тут треба когось про щось агітувати. Я якраз закликаю про те, до того, щоб кожний громадянин в міру своїх можливостей захищав свої права. І коли кожен свої права захищатиме, то права всіх виявляться захищеними. Це по-перше. По-друге, ми повинні міняти клімат у суспільстві, я вважаю, тому що ось чим відрізняється там цивілізоване суспільство від Не дуже цивілізованого, тим, що в цивілізованому суспільстві е, юриспруденція популярна, її поважають. До всіх отих, е, як кажуть, е, юридичних тонкощів і юридичних хитрощів є певна увага, тому що без цього неможливо тримати владу в рамках закону. А там, де влада не стримується в рамках закону, де народ е, вважає, що юриспруденція – це щось таке крючкотворство якесь, некорисне для нормального життя, там і відбувається, коли замість того, щоб влада була за принципом поділу на законодавчу, виконавчу, судову, ми віддаємо, виборець віддає всю владу в одні руки, і потім закономірно це вже перший крок до необмеженої влади, до диктатури. Просто е, кожен, хто хоче підтримувати і реалізовувати свої права, тобто звертатися з аналогічними позовами або з іншими, чи у нас достатньо приводів і підстав для оскарження протиправних дій влади для того, щоб е, кожен громадянин в рамках е, своїх якихось е, можливостей міг намагатися тримати владу в рамках, не порушуючи закон, а навпаки, е, виконуючи його.
Ем, буквально маленька ремарочка, я думаю, ви зі мною погодитесь, навіть за часів найгірших часів, і за часів пізнього Кучми, і за часів президента Януковича юридично багато що можна було зробити. І все одно, як-ніяк, а юридична система і законодавча система в Україні працювала. Ну, знову ж таки, порівнюючи з тим, що відбувається в країні-агресорі. Я ж не помиляюсь?
Ну, ми не будемо переоцінювати, але, ну, знаєте, є старий анекдот про те, що ну, треба хоч лотерейний квиток купити. Неможливо з'ясувати, чи прийме суд законне рішення, якщо не звернутися до суду з відповідним позовом. Відповідно, навіть знаючи ту ситуацію, яка існує в нашій судовій системі, взагалі в державі, це не означає, що громадянин повинен відмовитися від своїх прав і відмовитися від спроб свої права захистити у встановленому законом порядку. І чим більше громадян будуть діяти таким чином, тим е, кращі перспективи нас чекають.
Вам величезно, і з задоволенням будемо слідкувати за тим, як розвиваються події навколо цього позову, бо нам так само надзвичайно цікаво прізвище п'яти-шести ефективних менеджерів.
То я, я радий, що я не один.
Дякуємо вам, пане Ігор. Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти. Зробити це дуже легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код. Тож, просканувавши його, можна оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або майже за три долари, якщо дивитесь нас за кордону. Також ми з великою вдячністю приймаємо і одноразові донати. Посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під кожним відео.